Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож пропоную перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Медвідь. Вам так. Для вас медвідь віщує вдачу, але якщо не це стосується сфери спілкування, то будьте більш дипломатичні, намагайтеся не дратувати ту людину, від якої залежить ваш успіх. У вас все вийде. Другий варіант. Криси перевернуті. Ні. Але вам є підказка. Протягом дня намагайтеся контролювати своє майно, пильнуйте свої гроші, картки, прикраси і навіть своє житло. Варто перевірити справність замків, бо є великий ризик, що вас можуть обкрасти. Також звертайте увагу на, з ким, на того, з ким ви спілкуєтеся, що вам несе ця людина, і на своє здоров'я. І третій варіант. Сад перевернутий. Ні. Щоб протягом дня уникнути негараздів, для вас є невелика рекомендація. Остерігайтеся хибних друзів, дурних компаній, уникайте метушню, хаос. Якщо у вас запланована зустріч і у вас немає можливості її перенести, то будьте максимально уважні. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам успіха, здійснення ваших бажань і мрій.